Вітаю вас, дорога церква. <laughs> Тут жахливо стоять, чесно, я не заздрю їм зовсім. Як вже сказали, мене звати Марія, мені 20 років. Я приїхала в Німеччину, як більшість з вас, з війною. Я приїхала сюди зі своєю мамою, з двома сестрами. Зараз я тут уже сама, мама повернулась до папи. І от саме через маму я й пізнала вперше Бога, тому що вона вже віруюча більше 20 років. І вона мені про нього розповідала. Ми читали разом Біблію, і таке в мене завжди був такий страх, знаєте, як діти бояться пекла, і їх інколи ним лякають. А я вічності боялася. Я не могла зрозуміти, як взагалі можна вічно жити, і що це взагалі означає, як це ми живемо там і не помираємо. Не могла я зрозуміти взагалі. Ось так проходило моє дитинство в люблячій сім'ї. Папа, мама, бабушка, дідушка, всі супер. Я дуже їм вдячна за те, як вони мене виростили. Потім приходить підлітковий період, і в цьому підлітковому віці все ставиться під питання. Я думаю, ви це все прекрасно розумієте, самі були в цьому періоді. І от я під питання поставила і церкву, і не буду казати, що я поставила під питання Бога, але його слово точно під питання поставилося в мене. І я продовжила ходити до церкви, тому що я не хотіла псувати стосунки з мамою. Я знала, що їй це важливо, і я не хотіла, щоб в один момент я втратила маму чи ті стосунки, які в нас з нею є. І я дуже вдячна їй насправді за цей період, тому що церква в нас була на 8:30, і це неділя, мені 15 років, я ніколи не хотіла вставати. Ти лежиш, вже будильник продзвенів, але мама ще не зайшла, і ти думаєш, може вона забула, а може вона зараз зайде, а що їй сказати, щоб не піти? І я дійсно їй дуже вдячна за те, що в неї було терпіння по 10 разів до мене заходити, щоб я встала, щоб я дійсно пішла в церкву. І це при тому, що менша сестра сидить на кухні, їй несмачна вівсянка, другій не так хвостик заплели, і папа в дверях стоїть. Або ви зараз через 10 хвилин виходите, або я вас не везу. Тому я дійсно дуже вдячна своїй мамі за те, що Бог їй давав терпіння, і за те, що вона вкладала в нас, незважаючи на всі обставини, які складалися. Ось так я і жила. Друзі, церква тільки по неділях. І я була присутня в церкві, я слухала, але воно до мене, чесно, сильно не чіпляло. І навіть в російській є таке слово «возмущало» інколи. І отак, десь Бог в мене згадувався в неділю, і він відійшов дійсно на другий чи навіть на третій план. Потім почалась війна. Я не буду сильно вдаватися в деталі, ми всі прекрасно знаємо, як було тяжко, який це взагалі стан. І я пам'ятаю, що ми були у бабусі в підвалі, і вона читала псалми. І псалми тоді дійсно заспокоювали. І тоді, напевно, тоді почалося заново моє молитовне життя, тому що тоді я почала молитися, знаєте, кажуть, як тривога, так до Бога. Але Бог навіть в ці моменти чує, Він навіть в ці моменти відповідає. І саме через такі моменти, навіть тоді, коли ми до них приходимо, тому що нам тяжко, Він починає в нашому житті працювати.
Через тиждень після початку війни ми думали, виїжджати чи не виїжджати. В мене папа нацгвардієць, він, 4 чи 5 ранку вдарили балістикою по аеродромах 24 числа, і в 8 ранку вже папу приїхала службова машина, забрала, папи не було з нами. І папа не знав, що робити, він не міг нам сказати, їдь, не їдь. А ми жили завжди, ми знали, що папа знає все. От у нас так було завжди, папа знає все, папа все вирішує, на папу можна покластися. А тут папа не знає, що робити, ніхто не знає, що робити. І ось ми приймаємо це рішення все-таки їхати. І цей виїзд, він був сповнений повністю Божого благословіння і Божого супроводу. Бог був з нами на цій дорозі повністю і всюди. Потяг Київ-Львів. У Львові нас зустріли. Ми переночували в людей у Львові. Нас привезли прямо майже до кордону. Ми не йшли з цими сумками і з дітьми до кордону. В Берліні нас зустріли, в Штутгарті нас зустріли. Тобто Бог вів, і це так сильно відчувалося. Він дійсно працював, і я знала, що в цей момент він працює зі мною. І ось ми приїхали, вже життя устаканюється, вже якось тут починається якась своя метушня, курси, ще щось треба думати про майбутнє, мені 17 років, університет в Києві, що з ним робити, це нормально не навчання, треба думати, що далі робити. І якось знову життя бере своє русло, свій темп, і знову, знову якось я відходжу, але вже не так, як тоді, тому що вже є Божий страх. Я вже знаю, що він сильний, що він бачить і що він діє. І в мене є оцей страх і страх наслідків. Тобто я вже якісь речі, в мене тормозився саме через страх. Я не робила якісь речі саме тому, що я боялася наслідків перед Богом. Так, сумніву в Божій силі вже не було, і я отак от жила тут, не знаю, роки два, напевно. І я, в принципі, розуміла, що в мене вже дорога в один кінець. Я знала, що я рано чи пізно прийду до Бога. В мене не було такого, що та ні, я зараз похожу в церкву, і колись я з неї піду. Ні, я знала, що я буду в церкві завжди, що я вже не зможу звідси піти. Але я не могла відпустити світ. Я його любила, мені подобалося те, що я бачила в світі, і я дійсно не могла відпустити. Але Бог і це бачить, і Він знає, як привести людину до себе, тому після курсу Б2 я подумала, що я хочу робити дуаліс штудіум тут, і я почала писати ці Bewerbung, мотиваційні листи, і я дуже надіялася на свої сили. Я ж думала, ну я Б1 здала, Б2 здала, я це зможу зробити. Я тягнула Київський універ, я зможу все, чому я не зможу? Я написала штук 20, я не знаю, я там вже писала, просто одне речення міняла, у мене вже не працювала голова взагалі, і я розумію, що мені приходять або відмови, або я лажаю на співбесідах, от одне з двох.
І я пам'ятаю цей стан, в якому я лежу, я розумію, що я не контролюю нічого, я втратила повністю контроль над тим, що відбувається. Може, для людей це не така велика трагедія, але на той момент для мене 18-річної це було жахливо, тому що я склонна к утріруванню, і я думала, якщо в мене зараз не вийде, то в мене вже все, ну все, не буде освіти, не буде нічого. І я лежала, я пам'ятаю, я навіть не могла помолитися. Я знала, що треба, я знала, що я вже не можу нічого, і що я неправильно зробила, що я взагалі бовкалася в цьому сама, але я не могла помолитися. Потім, я не знаю, Божим чудом я до нього звернулася, я звернулася до нього дійсно в своїй немочі і сказала, що Боже, я вже нічого не можу, але ти можеш все. І от оця одна молитва зізнання самій собі, що ти не здатна, що ти просто отам десь, ну. А для Бога це зацепка. Він починає працювати. Ти його впустила в своє життя, він починає в твоєму житті працювати. І я сходила на одну співбесіду, мене запросила ця фірма на другу співбесіду, і я дуже сильно хвилювалася, тому що по факту на той момент у мене от була тільки одна позитивна відповідь, це була ця фірма. Тобто я або тут лажаю, або я не лажаю, або я лажаю, і все, в мене нема дуаліс, не роблю. І я приїжджаю на цю співбесіду, і я розумію, що на цій співбесіді говорю зараз не я з ними. Через мене зараз говорить Святий Дух. Я це так чітко відчула в той момент. Я розумію, що я б сама не відповіла на ті питання. Я сиділа, в мене був ступор, але Бог давав правильні думки, правильні слова саме в тому моменті. І Святий Дух діє там, де ми даємо йому владу діяти, там, де є оце повне смирення, де є розуміння того, що ти сама нічого не можеш, і тоді він починає дійсно в цьому моменті діяти і працювати. І саме ці події, вони змусили мене вже так, це був така крапка, я зрозуміла, що треба вже приймати це рішення, вже пора. Тому що я зрозуміла, що от я така, я бовкалася сама, а Бог мене все одно не кинув. Він все одно мені показав, що от я тебе тут не бросаю, я тебе люблю такою, яка ти є. Ти відійшла, але я все рівно тебе люблю, і я тут з тобою. І це було десь січень-лютий, і в березні я знала, що у нас буде в церкві хрещення, це був минулий рік. І я розумію, що все, я маю бути на цьому хрещенні. І я кажу мамі: мама, я хочу покаятися. Я покаялася, вона потім мені після покаяння каже: Маша, я не вірила до останнього, що ти це зробиш. Да, <laughs> ми юмористи трошки. Да, вот. Потім я прийняла хрещення, це було 18 березня 24-го року. І Іра Траутвайн мене обіймає, дарує квіти, обіймає і каже: вітаю, зараз почнеться самий треш.
<laughs> Я думаю, та чого? Ну все ж, от саме зараз сталося оцей пік. Ну, я прийшла до Бога, я прийняла Його як свого Спасителя. Що зараз може статися такого? Але дійсно, не було легко. І мама мені сказала: Маша, ну все, ти зараз маєш Біблію читати кожен день. І я подумала, я так за це схватилася, я подумала, все, я маю дійсно читати Біблію кожен день, тому що, не дай Бог, я один день пропущу, в сатану впущу, все, біда. Читала кожен день. І дійсно, Бог працював, і Бог дуже сильно показував мені людей навкруги мене. І мама мені сказала перед покаянням теж таку фразу. Я думала, ну я думаю, багато так думають. Я ще недостойна, я ще не все вирішила, я ще не можу до цього прийти. А мама мені сказала, ти не будеш ніколи в такому стані, щоб от ти прям прийшла і сказала, Боже, я каюся, я чиста, будь ласка, прийми мене, не будеш ти ніколи. Вона сказала, ти маєш прийняти те, що ти грішниця, а далі Бог буде забирати в тебе і виправляти ті речі, які йому в тобі не подобаються. І він дійсно став це після хрещення, я це дуже-дуже сильно відчувала, тому що відсіялися люди, які мали відсіятися, і прийшли нові люди в моє життя. І я дуже-дуже Богу за це вдячна. Легко досі не легко, досі є з чим боротися, досі є над чим працювати, але я стараюся, тому що я знаю, що він живе отут, і що йому там не дуже класно, коли я впускаю туди гріх. І коли я про це думаю, то я стараюся дійсно своє життя фільтрувати і фільтрувати те, що я в ньому роблю, тому що я хочу, щоб йому тут було зручно. Амінь.